Привітки всім! Хочу вам засняти класне небо. Дивіться, яке класне небо, а там місяць. Місяць. Правда, його чогось не дуже видно, да? Правда? Щось не фокусується місяць, але він гарний, такий молодик. От такий вечір класний. Захід сонця. Красота, таке небо класне. Дивіться, а там на Києві. Там в Києві, мабуть, дощ. Така от над Києвом хмара стоїть. А там от така от краса. Дивіться, яка. Ось таке гарне небо. Хто не бачив, такий захід сонця, релакс. Правда, комарі на мене нападають. Ай-яй-яй, треба ховатися. Ось таке гарне небо. Дивіться, яка краса. Яка краса, красотінь. Прям дивіться. Любуйтеся заходом сонця. Супер, яка краса. М. Ці от різні співа- співають такі ці стрі, <laughs> як це вони називаються? Ой, комарики, дзюбрики. Ой, яка ж краса. Супер. Правда?